Колеги, доброго дня, апарат нашої обласної ради. Всіх дуже рада бачити. Розпочинаємо засідання нашої комісії. Кворум є. Сьогодні бере участь в роботі три, чотири, п'ять із п'ять членів комісії. То кворум у нас є. Шановні колеги, сьогодні у нас після засідання правової комісії змінилось...
Шість, шість членів комісії.
Скільки?
Шість.
Два, три, чотири, п'ять, шість. Вибачаюся, шість точно. А, сьогодні у нас е, був оновлений порядок денний, який надіслала нам у групу Алла Федорівна. Скажіть, будь ласка, чи є у вас у кого заперечення або е, якісь доповнення щодо наданого оновленого порядку денного? Немає. Тоді давайте я його зачитаю, можливо, хтось іще зі змінами не ознайомимось, не ознайомився і не, не вспів, не встиг ознайомитися. Я зараз його зачитаю, наш порядок денний, і поставлю потім на голосування. Про проект розпорядження голови обласної ради про звільнення Залівана Олександра Володимировича з посади директора комунальної установи Обласний центр підготовки населення до національного спротиву Харківської обласної ради. Перше питання. Друге питання. Про проект розпорядження голови обласної ради про виконання обов'язків директора комунальної установи Обласний центр підготовки населення до національного спротиву Харківської обласної ради, ради на підставі заяви від Залівана Олександра Володимировича. Про проект третє питання. Про проект розпорядження голови обласної ради на виконання обов'язків директора вище названого комунальної, вище названої комунальної установи на підставі заяви від Тріщенка Володимира Миколайовича. Четверте питання. Про проект розпорядження голови обласної ради про виконання обов'язків директора комунальної установи Обласний центр підготовки населення до національного спротиву Харківської обласної ради на підставі заяви від Колянди Валерія Вікторовича. Колеги, прошу проголосувати за даний порядок денний. Світлана Істеровська у нас підключилася, але я так розумію, що е, в зв'язку з неможливістю секретар е, підпише протокол як секретар Ростислав Олександрович. Так, Світлана Семенівна?
Да, Людочка, здравствуйте, я ж в Киеве нахожусь, да.
Так. Добре, добре.
Мгм.
Е, все чудово, тоді продовжуємо працювати.
Спасибо.
Ставлю на голосування визначений порядок денний. Хто за дану пропозицію, прошу підтримати. За.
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 Сім за. Сім за, проти, утрималися, немає. Одноголосно. Переходимо до розгляду порядку денного. Про проект розпорядження голови обласної ради про звільнення Залівана Олександра Володимировича з посади директора комунальної установи Обласний центр підготовки населення до національного спротиву. Будь ласка.
Євгенівна, ми вас слухаємо.
Добрий день, шановні депутати. Посаду директора комунальної установи Обласний центр підготовки населення до національного спротиву Харківської обласної ради на умовах контракту номер чотириста сорок вісім від двадцять сьомого грудня дві тисячі двадцять третього року, укладеного Харківською обласною радою, обіймає Заліван Олександр Володимирович. Срок дії контракту закінчується першого квітня дві тисячі двадцять п'ятого року. У зв'язку з і закінченням повноважень директора комунальної установи, наданих Залівану Олександру Володимировичу за вищезазначеним контрактом, керуючись пунктом два частини першої статті тридцять шість Кодексу законів про працю України, під пунктом два три пункту два рішення обласної ради від п'ятнадцятого жовтня дві тисячі двадцятого року номер тринадцять шістдесят чотири сім Управління з питань комунальної власності підготовлено проєкт розпорядження голови обласної ради про звільнення Залівана Олександра Володимировича з посади директора комунальної установи Обласний центр підготовки населення до національного спротиву Харківської обласної ради першого квітня дві тисячі двадцять п'ятого року у зв'язку з закінченням сроку дії контракту номер чотириста сорок вісім від двадцять сьомого грудня дві тисячі двадцять третього року зі змінами. Пункт два частини першої статті тридцять шість КЗОТу України. Прошу підтримати дане розпорядження. Дякую.
Дякуємо, Ірина Євгенівна. Колеги, є у вас запитання до доповідача?
Ой, я ще хотіла доповнити, що е, порушене питання також було сьогодні розглянуте на засіданні постійної профільної комісії з питань антикорупційної та регуляторної політики і підтримано даний проект розпорядження. Дякую.
Дякуємо, Ірина Євгенівна. Ну, я думаю, колеги, як так тут уже все по закону, терміну закінчено контракту, тому я, давайте підтримаємо, ставлю на голосування даний проект розпорядження голови обласної ради щодо звільнення Залівана Олександра Володимировича. Хто за дану пропозицію, прошу підтримати. За?
За.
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 За. За.
За. Сім за, проти, утрималися немає, одноголосно. Переходимо до другого питання. Ну, я так розумію, що у нас в зв'язку з тим, що керівник е, закінченням контракту зараз уже звільнений з займаної посади, буде звільнений з займаної посади розпорядженням голови, то нам треба до сесії призначити виконуючого обов'язку е, директора е, даного комунального підприємства. У нас зайшло три заяви. Є у нас три претендента. Перше питання тоді – розгляд заяви Залівана Олександра Володимировича на посаду, на виконання обов'язків директора комунальної установи Обласний центр підготовки населення до національного спротиву. Будь ласка, Ірина Євгенівна. Я вибачаюся, Олекс, я так зрозуміла, що сьогодні Олександр Володимирович є.
Е, шановні депутати,
Якщо будуть питання, то він тут присутній. Є, є. Так, дякуємо. Вибачте, Ірина Євгенівна, продовжуйте.
Шановні депутати, до Харківської обласної ради надійшла заява з відповідними е, документами від Заливана Олександра Володимировича щодо призначення його виконуючим обов'язки директора комунальної установи Обласний центр підготовки населення до національного спротиву Харківської обласної ради. Відповідно до додатку сім до положення про порядок призначення на посаду і звільнення займаної посади керівників комунальних підприємств, установ, закладів, управлінням з питань комунальної власності було підготовлено проект розпорядження голови обласної ради про виконання обов'язків директора комунальної установи Обласний центр підготовки населення до національного спротиву Харківської обласної ради, яким на Заливана е, <clears throat> Олександра покладається виконання обов'язків терміном до двох місяців із дати видання цього розпорядження. Також це питання було розглянуто сьогодні на засіданні профільної постійної комісії з питань антикорупційної та регуляторної політики, і комісія погоджена покладання виконання обов'язків директора на Заливана Олександра Володимировича терміном до двох місяців з дати видання цього розпорядження. Дякую.
Колеги, є питання до доповідача або до Олександра Володимировича? Немає. Ну, я так розумію, що якщо ми не погоджуємо зараз кандидатуру Олександра Володимировича, а погоджуємо якусь іншу кандидатуру, то розпорядження не може бути підписане. Тобто нам потрібно дві, двом комісіям погодити од, е, кандидатуру одну і ту ж. Так, Ірина Євгенівна, вірно?
Так, так.
Нічого ж не поміняло, не змінилося.
Ні, нічого не помінялося.
Добре. Колеги, ставлю на голосування. Я, давайте тоді підтримуємо, ну це моя думка, якщо в когось інша, колеги, я думаю, що нам давайте підтримуємо на два місяці Заливана Олександра Володимировича, але буде на сесії потім погоджуватися кандидатури всі, мабуть, три, тоді хай всі депутати рішають, але зараз вирішують, вибачте, але зараз, щоб для того підприємство працювало, я пропоную підтримати Залівана кандидатуру. Ставлю на голосування. Хто за дану пропозицію? За.
За. За.
За.
За.
Проти утрималися немає? За сім, проти утрималися немає. Рішення прийнято одноголосно. В зв'язку з тим, що ми підтримали кандидатуру Залівана Олександра Володимировича, пропоную зняти з розгляду порядку денного третє і четверте питання щодо розгляду заяв Тріщенка Володимира Миколайовича і Колянди Валерія Вікторовича. Хто за дану пропозицію, щоб зняти з розгляду порядку денного третє і четверте питання? За.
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 Сім за, рішення прийнято. Утрималися і проти немає. Сім за, рішення прийнято. Колеги, дякую вам за роботу. Всім гарного, тихого дня. До нової зустрічі. Ну, я прошу обласну раду, ну так нас швидко не збирати. Дайте нам трішки хоч оговтатися, попрацювати над своїми питаннями. До сесії ми зберемося, але більше нас не тривожте так швидко день через день. Дякую всім. Завтра підпишу документи. Завтра буду вже на місці. Дякую. До побачення.
Дякую.
Дякуємо.
До побачення.
До
До побачення.